Васильок, не муркай. Ти що ж бігуді за дохуя накрутив? Без базару, хавчик не хуйовий в тебе, але ставити усіх під одну грядку, то ти вже перегибаєш конкретно. Ти взяв і принизив 90% населення, комусь везе, а комусь ніхуя. Хтось працює і чогось не виходить, і т.д. т.п. А мурмулякати, то ти перець не в'їбатися, то вже клоунада. Це написала коментарі мені чарівна дівчина Оксана. Дай Боже, Оксаночка, вам здоров'я. Зразу видно, що ви теж, це була мова там про зарплату в педагогів. Ви, мабуть, представник да, цієї ланки, яка працює. Ви в школі працюєте, Оксано? Чи це ви просто вступились за зарплату педагогів? Просто цікаво. Оксаночка, я би вам порадив, ми теж матюкаємося, знаєте, але матюки – це мистецтво, розумієте? Треба й ними правильно, гарно оперувати. Те, що ви робите, ну от я, наприклад, не муркаю, да? Я спілкуюсь і іноді використовую матюки. А от то, що у вас робить, ну, схоже на якусь зоновську таку історію, на якусь феню, чи я не знаю на що. Що з вами, Оксана? Я хотів би на вас подивитись, як ви виглядаєте просто. Просто реально дуже цікаво. Да. Я не знаю, що вам на це відповідати. Мабуть, нічого я вам не відповім. Щастя вам, Оксана, і гарного жениха вам знайти, якщо у вас його немає. Да, до побачення.